Нові шахрайські схеми з'являються ледь не щодня. На одну з таких попався Володимир.
На Телеграм пришло сообщение от жены моего брата, вот, э, где она просила э, помочь своей подруге про- проголосовать за ее племянницу, которая участвовала в каком-то танцевальном конкурсе. Вот. э, Может быть, необычно было то, что когда я пришел на страницу голосования, вот, э, появилось сообщ- э, сообщение, что сейчас к вам придет код, вот, который вы э, должны ввести для того, чтобы проголосовать. Вот. Но я не, не обратил на это внимания, поскольку, ну как, ну, близкая родственница.
Ввівши код на невідомому сайті, шахраї отримали доступ до телеграма чоловіка. Що сторінку зламали, він зрозумів лише через кілька днів. Від його імені почали надсилатись такі ж смс знайомим з проханням проголосувати за дівчинку.
Я в тот момент еще и приболел, плохо себя чувствовал, поэтому особенно не вникал в эти звонки, пока не стало ясно, что ш- шквал этих сообщений, которые приходили на мои контакты, огромный.
Відновити доступ до сторінки чоловіку допомогла знайома, яка також отримала від нього підозріле посилання.
Она же э, помогла мне э, справиться с тем, чтобы э, заблокировать этот телеграм-канал. Для этого надо э, в настройках телефона, будь то iPhone или Android, вот, зайти в приложение и в прила- в приложении те- Telegram снять галочки со всех разрешений.
Зазвичай після взлому сторінки шахраї позичають гроші у знайомих жертви. Проте у випадку Володимира, на щастя, ніхто не постраждав. Зловмисники продовжують вдосконалювати свої шахрайські схеми. Російський телеграм-бот, нібито для заробітку, який передає дані українців країні-агресорці, та смс-розсилка щодо прибутку у Тіктоці з невідомим посиланням.
Якщо ми кажемо за останній рік, дійсно воно побільшало, якщо порівнювати за рік е, такого ж періоду, ну, попереднього такого ж періоду, то дійсно дуже побільшало. Зламується в більшості своєму це саме дев'яносто, тут навіть дев'яносто п'ять відсотків серед всіх зламів месенджерів, це саме месенджер Telegram. І під приводом голосування. Це зараз саме найрозповсюджена схема зламу аккаунтів.
Варто зазначити, що за взлом особистих сторінок та використання даних передбачена кримінальна відповідальність. Тож не нехтуйте зверненням до кіберполіції, аби попередити потенційних жертв аферистів.
Залежить все це від е, мети, да, яку переслідував цей шахрай, від розміру шкоди, яку він завдав, е, і відповідно дій, які він е, вчинив е, після цього взлому. А отже, може бути штраф коливатись там від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до позбавлення волі дванадцять до дванадцяти років.
Тож як вберегти себе та не потрапити у пастку шахраїв? Перевірте підключені до месенджера пристрої та завершіть усі сторонні сеанси. Увімкніть двофакторну автентифікацію для свого облікового запису. Не переходьте за підозрілими посиланнями та не відкривайте файли від невідомих відправників. Не публікуйте та не надавайте особисту інформацію, номер телефону, електронну пошту в загальнодоступних місцях. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.